Зараз ми продемонструємо три нові гібридні форми. Це чистий мускат. Це мінор з талісманом скріщений. А це ось одна, тут ягода крупна. Зараз я так на ладошку покладу на пальці, щоб видно було ягодку. От. Тобто ягода хороших розмірів. Ну, більше 12 грам, десь 14. Це ж сіянці ще маленькі. От. Ну, це мускат. Ось ще мускат жовтенький. Ось лимонного кольору такого. Ось гроздочки. От таке в його забарвлення. Лимонний колір аж з розовинкою віддає, як будто. Смак, ну, просто височайший. Це мінор з талісманом. Три форми. Ну, рожевий колір чомусь не получився. Ну що ж, ну зато смак тут просто. От зараз я ягодку хоч відсіль зірву. Тут мускат просто такий класичний, дуже-дуже приємний. Це просто об'їдення. Мускат липневий. Із їх самий смачний мускат липневий. Ну, тут кроме класичного приємного муската, фруктові такі дуже приємні ще там присутні. Оце одна. Це мускат приємний і мускат жовтий, жовтенький. Ягоди дуже крупні. Зараз я ближче сюди підведу його. От дивіться, які ягодки. Ягодки дуже хорошого розміру. Головне, тверде, хрустке. От зараз я ягодку з'їм, ви почуєте.
Дуже приємний смак, хрустка ягода, м'ясиста. Мускат жовтенький і мускат липневий. Ну, його ягодка вроді як трошки менше розмірів. Но смак тут, звісно, просто ідеальний. Мускати, як кажуть, їси і хочеться. Оце мускат липневий. Оце мускат жовтенький. Тому третьому я ще названня не придумав. Поки буде мускат номер 3.